Медики Коломийщини серед кращих в області. Це стало можливо тому, що цього року влада повернулася обличчям до них, зазначила Ірина Садов'як. Вже зараз в центральній районній лікарні наполовину зроблені ремонтні роботи. Отримали медики того дня й багато подарунків. Головний лікар каже, що пишається своїм колективом.
У нас є справді чим похвалитись в цьому році, тому що цей рік, вже рівно рік, як почав, розпочався, був тільки ремонт Коломийської центральної районної лікарні терапевтичного корпусу. І його було розпочато саме після урочистості, після святкування Дня медичного працівника в тому році. Михайло Михайлович запевнив нас про те, що ці ремонти розпочнуться. І на сьогоднішній день ми маємо гарну, на жаль, тільки половину лікарні, і сподіваємося на подальшу співпрацю з владою. Крім того, ви знаєте, що у нас розпочато будівництво нашої районної поліклініки, що є також важливим для нас. Ми, ми на хорошому рахунку в області. Наша медична установа в тому році зайняла сьоме рейтингове місце, але це є дуже потужна, велика установа, яка надає велику, найбільшу кількість населення, допомогу найбільшій кількості населення в області.
Прийшли привітати лікарів та медперсонал і представники влади. Вони відзначили високий професіоналізм працівників галузі. Зокрема, голова районної державної адміністрації Михайло Негрич зазначив, що медики Покуття одні з кращих в Україні, а влада робить все можливе, щоб покращити умови роботи людям у білих халатах. Його колега, голова райради Богдан Болюк, зазначив, що депутатський корпус докладе всіх зусиль, щоб у медпрацівників не було проблем.
Є три професії у світі. Це є медики, це є вчителі і аграрники. Це люди, без яких суспільство не може існувати. Медицина на Коломийщині гарна, славна, влада робить все те, що є можливе на сьогоднішній день для покращення умов праці, обладнання і лікування наших людей, які живуть на Прикарпатті, в державі Україна. Вчора бачив, навіть у нас сідають вже вертольоти біля лікарні, площадка готова. Терапевтичний корпус йдемо до завершення і робимо все в медицині, що має бути, так я колись обіцяв, медичним містечком на Коломийщині.
Депутатський корпус завжди першочергові завдання ставить якраз проблеми, які перед охороною здоров'я. Якщо б депутатський корпус і адміністрація не ставила, дуже важко було в медицині, особливо і в державі, і в районі, адже недофінансування йде по незахищених статтях більше як сім мільйонів гривень. І тому ми все зробили для того, щоб перш за все наша медицина функціонувала. І тому і надалі влада буде все робити, аби медики себе почували комфортно в тих, в тих реаліях, які ми зараз є.
Підтримав очільників району і міський голова Ігор Слюзар. З його слів, медицина ніколи не залишалася поза увагою міської ради. Ратуша завжди активно допомагала центральній районній лікарні та іншим медичним установам. Продовжить місто це робити і зараз, каже мер.
Так вже традиційно склалося, що медициною займається район. Ми передаємо все фінансування яке передбачене по розрахунку Міністерства фінансів у район, і район вже керує медичними закладами. Але е, міська рада завжди знаходить додаткові кошти на підтримку. Тобто цей рік ми, наприклад, сто тисяч гривень дали на утримання закладів медицини додатково. Тобто це з наших резервів. Цей рік ми плануємо купити апарат У З Д за рахунок міського бюджету і віддати, просто передати з балансу на баланс. Тобто ми будемо все робити, щоб наша медицина переходила хоча б на рівень обладнання, як європейська медицина.
Того дня чимало теплих слів пролунало на адресу медиків. Згадували і про медколедж, і про санітарно-епідеміологічну станцію. До речі, її керівник також долучився до привітань на адресу колег.
Я теж приєднуюся до всіх побажань, які були сказано. Я вітаю всіх медиків Коломийщини з їхнім професійним святом. Перш за все, наша служба займається профілактичною медициною, але теж всі працівники нашої служби закінчили медичні заклади, хто медучилище, хто медінститути, вони теж відносяться до Міністерства охорони здоров'я. Теж вони приєднуються до всіх побажань, бажають, перш за все, всім медикам міцного здоров'я, спокійного епідблагополуччя в нинішній час.
У залі Народного дому було багато нагороджених. Їм вручали грамоти різних рівнів – від прем'єр-міністра до начальника територіального медичного об'єднання. На закінчення у залі Народного дому відбувся святковий концерт. Богдан Малецький, Сергій Герцак. Програма «Події ен те ка».